Дівчатка, куди йдемо? Що ви, що купувати? Що купувати будемо?
Мы, я буду тебе для школы покупать.
Канцтовари, так будемо купувати?
Да, спасибо.
Деякі качельки тут, так, в лісі. Класні, да? Йдемо далі?
Да. Да.
Пішли.
Мама, дивися.
Ку-ку. Ку-ку. Ти теж хочеш?
Да.
Давай.
Я перша.
Ти перша?
Да.
Давай.
Я боюсь.
Не бійся. Опа! Клас?
Мене.
Ліза, клас?
Да.
І тебе? Давай. Опа! Пішли далі.
Мама.
Дивіться, які класні деревцята. Да? Що це таке? Диви. Диви, іди подивіться, іди подивіться. Потрогай, які вони м'якенькі.
Я можу мені тоже?
М'якенькі?
Получу.
Да.
Піду обратно?
Йдемо в Аврору.
Да.
Так, йдемо в Аврору. Пішли, ми вже підходимо. Що там?
Ручка такой клеечкой. Блестящей.
Угу.
Я увидела такой бантик еще.
А ти що вибираєш?
Такой бантик такой. И еще, еще тут есть еще котик.
Ну, так треба попробувати, як вони пишуть спочатку, так?
Вот. Давай.
Давай.
А, и тут листочки.
Ось листочок є, спробуй.
И вот цей попробую.
Угу.
Такие ручки хорошие. И стиралка должна надо быть.
Ну, давай вибирай.
Какую я хочу. Мама, я сейчас посмотрю на это. Ой, сломался.
Давай.
Да что это такое?
Ось диви, унітазик, як у тебе був.
Мне кажется, такая тарелка. Я буду выбирать.
Клас. Те, що ти хотіла, да? Берем чи не берем?
Я не, не знаю.
Давай.
Берем. Знаете?
Берем чи не берем?
Не берем.
Не берем. Не берем. Що це таке?
Це спички, стиралки.
А ну-ка, відкривай. Це якась стирачка така?
Да, да, да.
Сірники, стирачка. Прикольно. Ти не хочеш таку?
М-м.
Ні? Берем чи не берем? Берем чи не берем?
Берем, не берем.
Не берем, не берем.
Вау!
<laughs> Показуй, що там. Це такі стирачки, так?
И котики, и эти чупа-чупсы.
Ну що, ти вибрала? Давай покажемо, що тут. Це чупа-чупси такі, та? Стирачка. А це котики. Прикольні. Яку ти вибираєш?
Я, э,
Ліз. Які ти зошити, дивись, які класні, да? Еко-зошити. А ну, малюнки, диви, класні. Що там ще є з конячками?
я, я хочу вот такой-то.
Вибираємо собі різних, давай.
Вот такой я выбрала. И вот такой-то конец. И собачка выбрала.
Так. І з собачкою, так?
Да. И еще с конец. Давай покладем.
Угу. І, і Hello Kitty. Ти можеш один взяти так?
Я там.
Не хочеш? А, все, добре, зрозуміло. О, чудово, давай, вибирай, клади.
Я...
Дивись, яка класна, да? Давай покажу.
Она совсем. Да, выбрала много.
Вибирай. Пачки отут вибирай, що там ще є.
Тут есть тут и такая.
Ось, дивись, яка інша є. А ну. А, дивись, яка вона.
Ну и тут и тоже.
Ну, така слиш.
Четыре. Четыре.
Чотири? І ще одну, давай, нам п'ять треба, так? Вибирай.
Ой, оно такое тяжелое, подержи.
Да.
Три.
Давай. Клас. Це?
Пять.
Добре.
Выбирай, давай.
Покажи, що ти собі вибрала. Так класно. Що це?
Пупы.
Все, ти все інше поодносила, тобі попит подобається?
Да.
Добре. Берем? О, хто це там? Поросятко, поросятко. Так, Лізуня, що ми тут скупилися?
М.
Пакафанчик. Будемо розпаковки вдома робити, да?
Да.
Ай, витримся. Ножку.
Мальвінка, що сталося? На колючку наступила, так? Ти на колючку наступила. Все вже ніколи. Ніколи, все нормально.
Мама, мене тапки грязні.
Нічого, все нормально вже, доць. Все, клас. Да? Посміхнись. Все нормально. Дівчатка, ви випили вже йогурт?
Дай!
Да? Не викидаємо бутилки, будемо робити з них поробки. Пробуємо залазити. Пробуйте. Самі ні? А ну пробуйте.
Мама!
Не можеш. Аліса, а ти зможеш? А ти зможеш залізти? Аліс, ти зможеш залізти? А ну-ка.
Я не умею залазить. Я не хочу.
Високо? Де. Ку-ку.
Я боюсь.
Бойся, злазь.
А тут сломано.
Ова.
Мама, я хоть пройти дальше.
Давай, обходь.
То жуки. Я боюсь прыгать. Я не могу прыгнуть. Мама, я боюсь.
Давай.
Помогите.
Не бойся, давай. Так, так. Є! Аліса, ти сама вже залізла, так?
Ай! Мама, подними меня, я так боюсь вашу. Мама. Мама, на руку. Я боюсь. Ай.
Ой.